Вітаю вас, малята! Мене звати Марічка. Сьогодні я вам розкажу про свято, що відзначається в Україні першого жовтня у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. День захисника та захисниці України – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає мене, й маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину рідну, вільну Україну. Ми народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сяга сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. Боронять нашу країну не тільки наші славетні воїни, а й чотирилапі герої. Песику Патрону зараз п'ять років, а всього у шість місяців він вже допомагав нашим бійцям боронити країну. восьмого травня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський нагородив Патрона медаллю за віддану службу, а його господаря Михайла Ільїва орденом за мужність третього ступеня. Збройні сили України – це слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Своїми славними традиціями Збройні сили України зобов'язані козацтву. Корені нашої духовності у минулому, коли була ненька мати Запорізька славна Січ. Козацтво – легендарне минуле українського народу, його святиня, синонім свободи, людської та національної гідності і талановитості. Патріотизм козаків та їх любов до рідної землі була унікальним явищем в історії людства. Віддати своє життя за своїх друзів козаки вважали найбільшою любов'ю.
За вікову історію української народності наша земля не один раз закликала своїх синів стати на її захист. І ніколи ці заклики до оборони рідного краю не залишалися непочутими. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.